Сьогодні у випуску про гроші для міського комбінату комунальних підприємств, п'ятий набір на мою першу стипендію від благодійної організації «Фонд Карпінських» та святкування дня народження газети «Подорожнього». Список чималий і ще не весь. По порядку. Прибирання доріг, тротуарів, майданів, мостів, кладовища, парків, скверів, річки, утримання громадських туалетів, вивіз сміття із цвинтарю, регулювання чисельності бродячих тварин, утримання мережі зовнішнього освітлення та контейнерних майданчиків, впорядкування узбіч, стел і пам'ятників, в'їзних знаків, побілка вапном бордюрів, стовбурів дерев, догляд за рослинами, висаджування квітів, ремонт, фарбування та встановлення лавок, оформлення міста до святкування визначних державних релігійних свят та інших масових заходів. Ото всі роботи, які передбачені програмою з благоустрою на 28 мільйонів гривень. Проект готують до наступної сесії, що запланована на кінець лютого. Чи підтримають депутати? А кошти, власне, як підтримають, отримає міський комбінат комунальних підприємств Василя Васьковича, затриманого минулого тижня на кількасоттисячному відкаті. МККП по витратах скоро медицину та освіту наздожене. Те, що стимулює рухатися вперед, розвиватися, працювати, змінювати на краще себе та інших навколо. Моя перша стипендія. Завершився прийом заявок на п'ятий набір конкурсу від фонду Карпінських. Відтак представники благодійної організації, як і зазвичай, стали проводити співбесіди з претендентами. Найрозумніші дев'ятикласники Стрия рекламують себе, розповідають про вподобання, досягнення та самі проекти, з якими подалися на конкурс.
З дитинства люблю малювати надзвичайно. І якесь таке моє покликання, і керівничка це каже, що в тебе такий незмінний талант, каже, неможливо його, щоб ти не загубила його в своєму житті. Я так стараюсь всюди себе проявити. Ходжу на різні олімпіади, дуже цілеспрямована людина, адже я ніколи не здаюсь, завжди йду до своєї цілі, і я не можу сидіти на місці, я хочу щось нового, завжди стараюсь, вдосконалювати себе.
Я люблю самовдосконалюватися і саморозвиватися, а багато хто просто закопує свій талант у землю.
Серед претендентів на перемогу у п'ятому наборі переважно нові обличчя з новими оригінальними ініціативами.
Головна мета мого проекту – залучити сучасну молодь до читання книжок, адже шкільна програма не включає в себе навчання Підготовку до дорослого життя, наприклад, від початку, як будувати стосунки з людьми, до елементарної якоїсь фінансової грамотності.
Але часу не гаять і минулі переможці, адже мають ще ідеї, які за сприяння фонду хотіли б втілити. Співпраця з благодійною організацією, знайомства, спілкування з однолітками, навчання та тренінги припали до душі.
Я взяла те, що потрібно мені, це іноземні мови. І воно потрібно всім, воно зараз так само актуально, як IT.
Угу.
Я планую розширити знання дітей в іноземних мовах завдяки фільму. Сьогодні ми переглядаємо, наприклад, фільм рідною мовою нам, українською.
Угу.
Але наступного дня ми переглядаємо цей самий фільм, але іншою якоюсь іноземною мовою, ну, я думаю, англійською.
Угу.
І так зробити тиждень чи два.
Після спілкування з претендентами документи і проекти, які надіслали дев'ятикласники, у фонді оцінять додатково та вже згодом назвуть переможців. Вони впродовж семестру отримуватимуть по 1000 гривень щомісяця. Та головне, у найближчому майбутньому втілять свої задумки, якщо самі докладуть до цього зусиль.
Коли ми обираємо стипендіата, ми повинні бути впевнені, що у разі перемоги ви втілюєте цей проект від А до Я, ви беретеся за нього, ви як ніби директор цього проекту, і ми над цим працюємо. Тобто ви форсуєте якби просування цього проекту.
Люди мають нагоду читати про своє. У прекрасному товаристві всім селом днями у Подорожньому святкували 13-річчя газети «Подорожнього». Тематично одягли народний дім, де приймали шанованих гостей зі сцени, читали вірші, лунали гуморески. Артисти-початківці презентували запальні танці, а вже досвідчені актори співали українське і коломийки. В рамках дійства нагороджували всіх дописувачів подорожнянськими оскарами. Вони отримали традиційні плетені кошики. Пройшла вікторина, під час якої розігрували оригінальні подарунки для присутніх, зокрема парфуми, енергозберігаючі лампочки, солодощі. І крім того, відзначили кращих гравців у штриканці та настільний теніс, то теж традиція.
Хочу привітати головного редактора цієї газети. Газета справді є народна в прямому розумінні того слова, тому що актуальна, цікава і знаєте, що мене особисто вразило, коли я перший раз отримав електронною поштою номер, число цієї газети, це що там в кінці, що вона є дуже чесна, тому що в кінці є написано завжди, скільки аркушиків лишилося, скільки куплено, скільки заборговано і скільки ще буде на наступний місяць.
З великим задоволенням вже вкотре приїжджаю до вас. Знаєте, тут я почуваю себе як в колі друзів, нібито от, ну, зовсім інша планета, ніж взагалі отам десь, ну, І де я живу, де інша Україна. От, тим більше, що я громадський активіст, маю справу з владою, з взаємодією з владою, і це дуже якби вражає і відрізняється. От ваш голова сільради і все, що він робить.
Вітаємо голову і всіх подорожнянців, щоб мали ви коханок і коханців.
Селищний голова Подорожнього та головний редактор видання розповідав про здобутки часопису. За 13 років світ побачив 622 номери газети. Нині її випускають у двох форматах – електронному та друкованому. Наповнення різноманітне про події села. Серед рубрик «Вітання» і «Спорт». Щороку також проводять конкурс віршів, а дописувачі з усіх усюд, аби інтерес у населення до газети не згасав.
Що хочу сказати, що цьогоріч наша газета зробила такий крок вперед досить суттєвий, бо тому, що ми мали цього року знайшли дописувачів з Йорданії і з Тунісу. 14-й рік газета вже дочекалася, і дай Боже, аби вона жила, і дай Боже, аби з того писання, друкування, розповсюдження було багато єднання і багато мудрого, доброго і корисного.
Натомість гості бажали газеті та її упорядникам довголіття й процвітання. Останні акорди. Відділ культури Стрийської РДА організовує фестиваль-конкурс колядок під назвою «Ой, радуйся, земле». Відбудеться мистецьке дійство цієї неділі у районному будинку культури.
Ми запрошуємо представників з кожного села. Конкурс починається у 9 годині 20 хвилин, і ми радо будемо слухати і відбирати кращих.
А далі про спорт. Нещодавно у Чернігові відбувся чемпіонат України з кікбоксингу. Вдало на цій першості виступили стрийські бійці з клубу «Хануман». Один із підопічних Андрія Шапошнікова Олег Бенькалович став чемпіоном. Він тріумфував в розділі К1 в категорії юнаків 13-14 років. Також у скарбниці досягнень хануманівців ще 4 бронзи. Нині, до слова, вони відправилися на Кубок Європи до Хорватії. Про ці змагання уже більше наступного тижня. У четвер в Стрию від мінус 4 до плюс 4. Сонячну погоду на завтра прогнозують синоптики. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю 2-4 метра за секунду.